Взаємодія в атмосфері порозуміння та розробка ініціатив за інноваційною методикою CivicLab. У Полтаві провели тренінг в рамках проєкту «Внутрішньо переміщені особи інтегруються у громади Полтавської області». Представників трьох громад – Градизької, Зіньківської та Решетилівської – навчали, як спілкуватися та допомагати вирішувати питання В П О максимально ефективно. Навчання організували за сприяння Полтавської обласної ради.
Тренером виступає керівник громадської організації «Форум розвитку громадянського суспільства» пан Коваленко Олексій. І тренінг спрямований на те, щоб поширити можливості громад в контексті навчання працівників підрозділів громад, спілкуванню, допомоги внутрішньо переміщеним особам. І тут і соціальні напрямки, і економічні напрямки, і розвиток підприємництва, тобто дуже широкий спектр.
Ми з вами зібралися, щоб ви доторкнулися і подивились на практиці, як працює методика CivicLab. Для того, щоб голос їх був почув, почутий і думка була врахована, сьогодні ми проводимо тренінг, під час якого представники органів місцевого самоврядування навчаться використовувати інноваційну методику Ради Європи CivicLab, яка дозволяє в безпечних умовах, за будь-яких умов, проводити консультації з громадськістю, зокрема з внутрішньо переміщеними особами, для того, щоб потім враховувати у своїх рішеннях їх потреби.
Учасники тренінгу працювали у малих групах. Завдяки цифровій складовій, додає експерт Ради Європи Олексій Коваленко, методика CivicLab дозволяє бачити та аналізувати роботу всіх груп і робити прогнози на майбутнє.
В середньому в цих трьох громадах від тринадцяти до чотирнадцяти відсотків внутрішньо переміщених осіб. Згідно стандартам Ради Європи, необхідно залучити мінімум один відсоток від загальної кількості мешканців для того, щоб вплинути на прийняття рішень і щоб думка була врахована. В громаді є всі ці можливості, але як почути цих тринадцять-чотирнадцять відсотків людей, оця методика CivicLab і практичне її застосування, воно дадуть таку можливість.
Мета тренінгу – потенціал вимушено переміщених людей спрямувати на розвиток громад, адже вони є повноправними жителями цих громад, підкреслюють організатори навчань.
Як на мене, треба відходити від терміну В П О, це вже жителі громади. Тому це нова генерація жителів громади, і, відповідно, для того, щоб вони були більш активні, більш адаптивні, відповідно, сьогодні здійснюється цей тренінг. Представники різних підрозділів органів місцевого самоврядування отримають нові знання, нові практики і, відповідно, будуть їх потім поширювати.
Методику CivicLab вже успішно застосовують у п'яти країнах. Для Полтави це перший пілотний проект. Надалі до таких тренінгів залучатимуть і представників інших громад області.